Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка, в світі чарівної казки. Зараз я вам розповім казку «Лисиця та журавель». Жила була одна лисиця, яка потоваришувала з журавлем і вирішила запросити його до себе на обід. Коли вона почала думати, що ж подати товаришу на обід, їй спало на думку пожартувати з ним. Лисиця приготувала супчик і розлила в міленькі тарілочки. Сідайте, будь ласка, я приготувала для вас суп із жабок з тертою петрушкою. Як, смачно? Дякую, відповів задоволений журавель, вдихаючи апетитні пахощі, але відразу розгадав хитрощі лисиці. Його довгий дзьоб, не дивлячись на всі зусилля, не міг зачерпнути ні ковточка супу з мілкої тарілки. А лисиця посміювалася і продовжувала. Їжте, їжте, вам подобається? Журавель із вдавленою байдужістю відповів. У мене раптом дуже розболілась голова і пропав апетит. Турботлива лисиця поквапилась поспівчувати. Як шкода, а суп такий смачний, дуже жаль. Ну нічого, іншим разом. Журавель з готовністю підхопив. Правильно, наступного разу я запрошу до себе вас. Наступного дня лисиця знайшла біля дверей записку, в якій журавель запрошував її до себе на обід. Як мило, він навіть не образився за мій жарт. Ось же воістину світський пан, подумала лисиця. Будинок журавля не був прибраним так гарно, як лисячий, тому господар вибачився. Мій будинок набагато простіший, але я приготував обід якраз до нагоди. Річкові раки в білому вині з ягодами. Смачного! Лисиця облизнулась і уткнулась носом у високий глечик, який поставив перед нею журавель. Але скуштувати частування їй так і не довелось. Їй не давалось засунути мордочку в вузьке горлишко глечика, де була їжа. А журавля ж довгим дзьобом навпаки такий посип задовільняв. Скуштуйте, скуштуйте, вам подобається? Запитував журавель, продовжуючи жувати. У осміяної лисиці не вистачило духу вигадати причину свого вимушеного голодування. У той вечір, переворачуючись в ліжку від безсоння і голодування, вона подумала: цього я мала чекати. От так провчив журавель хитру лисицю. Тут і казочки кінець, а хто слухав, молодець. До нових зустрічей!